Послання святого апостола Павла до римлян, глава перша, вірші з першого по сьомий та з тринадцятого по сімнадцятий. Павел, раб Иисус Христов, зван апостол, избран в благовестие Божие, еже прежде обеща пророки своими в Писаниях святых о Сыне Своем, бывшем от семени Давидова по плоти, наречением Сыне Божии в силе по Духу Святыни, из воскресения от мертвых Иисуса Христа, Господа нашего. Им же прияхом благодать и апостольство в послушание веры во всех языцах о имени Его. В них же есте и вы, звани Иисусу Христу, всем сущим в Риме, возлюбленным Богу, званым святым, благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Не хощу же не ведити вам, братие, яко множицею восхотех приити к вам, и возбранен бых доселе, да некий плод имею и в вас, якоже и в прочих языцах, эллином же и варваровом, мудрым же и неразумным должен есмь. Тако есть, еже по моему усердию и вам сущим в Риме благовестити. Не стыжуся бо благовествованием Христовым, сила бо Божия есть во спасение всякому верующему, иудеови же прежде и эллину. Правда бо Божия в нем является от веры в веру, якоже есть писано, праведный же от веры жив будет. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового, і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресення з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими й ви покликані Ісуса Христа, усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Не хочу ж, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі, щоб мати який плід і в вас, як і в інших народів. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою.